Пам'ятаєш, як вище хмар, як хотілося ще вище, ще далі. Тепер дивишся вниз, а там лише уламки старих ідеалів. Ти летів, як ракета вгору, чужі очі твоїм вітром були. Кожен лайк тобі сипався в долоню, та в душі розтали чорні валуни. Перший кеш, перший фейк, братишка, на столі чужі сльози, твій кришталь. Ти сміявся з тих, хто йшов пішки, плутав висоту зі вартістю, мабуть, вже й пропав. Місто під тобою, крихітний макет, життя рулетка, ти вертів пістолет. Вгору кнопка, вгору, поки серце терпить, а коли обірвалось, ти зустрівся з твердістю землі. Зворотній ліфт, брат, він їде вниз, там, де забувають твій колишній блиск. Коли нема кому сховатись за твої мічти, сам на сам зі своїм, чим я дихав. Зворотній ліфт без вікон і вивісок, тут не працює твій пафос і грим. Хто літав високо, падає різко, щоб зрозуміти справжнє не вгорі, а в тобі. Пам'ятаєш, як мати шептала зупинись, ти крутив головою, ніби знав весь світ. Ти міняв друзів, ніби брудні кроси, на вечірках топив свій страх і гнів. Сторіз як кіно, життя як кредит, все блищить, та під низом суцільний лід. Ти хотів, щоб кричали твоє ім'я, а тепер тиша кричить замість них. Ти торгував совістю по знижці за фантомні золоті ключі. Поки ліфт летів, ти вірив в успіх, та ніхто не казав, що дно теж поверху цій грі. Зворотній ліфт, брат, він їде вниз, там, де забувають твій колишній блиск. Коли нема кому сховатись за твої мічти, сам на сам зі своїм, чим я дихав. Зворотній ліфт без вікон і вивісок, тут не працює твій пафос і грим. Хто літав високо, падає різко, щоб зрозуміти справжнє не вгорі, а в тобі.
Не кляни небо, що відпустило, воно ж тримало, поки міг триматись сам. Падіння — це не кінець, це дзеркало, брат, де видно все, що ти сховав від себе. Зворотній ліфт, брат, він їде вниз, там, де забувають твій колишній блиск. Коли нема кому сховатись за твій імідж, ти сам на сам зі своїм, чим я дихав. Зворотній ліфт без вікон і вивісок, тут не працює твій пафос і гри. Хто літав високо, падає різко, щоб зрозуміти справжнє не вгорі, а в тобі.